Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою після вчорашньої поразки. Як команда налаштовувалася? Ну, ми побачили, що в першому таймі і взагалі початок гри, що було натхнення, була така зарядженість. Ось як мотивували команду.
Ну, по-перше, всі розуміли, що ну, м, в першому матчі ми досить невдало зіграли, там е, програли, тому другий матч це вже був такий вирішальний е, бій, і на нього якби налаштувались хлопці е, досить гарно. Десь у другому таймі тільки е, перебрали трохи фолів, і вже підсіли і грали від, від оборони, хоча м, знову сьогодні досить багато моментів е, було. Ну, рахунок п'ять два, я вважаю, по, по грі. Будемо налаштовуватись на е, ігри в Дніпрі.
Що буде найголовнішим? Два матчі тепер вже точно буде у Дніпрі. Що буде найголовнішим у дніпровських поєдинках?
М, По-перше, м, е, потрібно з першої до останньої хвилини бути е, сконцентрованим, е, не е, щоб убрати якісь такі е, зайві помилки, які е, там контратаки. Вчора там три чи чотири прямих виходи один в один було е, з воротарем. М, Такого я в сезоні не пам'ятаю, тому сьогодні більш сконцентровано зіграли і в захисті, і е, м, на атаку досить непогано грали. Е, Почти, почти кожна атака е, завершилась ударом. Тому е, буде в Дніпрі бій, потрібно налаштовуватись, е, не допускати помилок і е, грати на атаку, тобто пресингувати і так далі.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.